Привіт, мої любі друзі, привіт! Як і обіцяла, знову репортаж з вулиці Кобилянської. І так, сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, вчора випав такий гарний лопатий сніг, і так було багато світлин, не тільки з Чернівців, а з усієї України. Так все гарно, ніби в зимовій казочці. А сьогодні невеликий плюс, плюс два. І снігу вже катма, його вже немає, бачите, вже тільки невеличкі залишки. Ну що, ми все рівно робимо собі настрій, як би не було, тому що цей день продовжується. Тим більше, що сьогодні неймовірне свято. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день синів. Це свято не є офіційним, таким, знаєте, сталим-сталим, але дуже багато європейських країн останні декілька десятків років відзначає це свято. Яке воно класне! Бо є День матерів, батьків, донечок. А чому ж не може бути Дня сина? Тим більше, я як мати сина, я дуже-дуже була рада цій новині. В Україні воно почалося відзначатися десь приблизно в дві тисячі дев'ятому році. От, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вісімнадцятому, а в дві тисячі дев'ятнадцятому її стали вже поширювати мережами, соціальними мережами. Тому я від душі хочу привітати усіх хлопців, тому що це ж синочки, усіх мужчин, тому що це також синочки. Ну і в першу чергу, звичайно, хочу привітати свого сина Олеже з Днем синів тебе. Ти досить далеко і, на жаль, я не можу тебе зараз обійняти, але я обіймаю тебе душею і шлю тобі самі найкращі вітання. Бажаю тобі мати щасливу долю. І хай тобі завжди по життю тебе супроводжує удача. Так що усіх хлопців з цим неймовірним святом. Ще сьогодні в Україні ще одне дуже гарне свято – День свободи і гідності. Як воно зараз нам потрібно. І Чернівці, звичайно, не пасуть задніх. Сьогодні е, на театральній площі у Текстильці, у Центральному палаці культури Чернівців буде концерт аматорських колективів, присвячений Дню свободи і гідності. І е, виступати буде наша чудова Марічка, звичайно, це буде Наталя Камелія, дівчинка, з якою я товаришу, яка дуже багато приймає е, участь у різних благодійних закладах, яка любить Україну усією душею і всі її колеги. А так само чоловіча хорова капела Чернівецького університету з викладачів і студентів університету. До речі, коли я закінчувала університет, і ми був перший випуск, кому диплом вручали в колишньому, е, вам буде, напевно, цікаво, молоді, тому що ви цього не знаєте, у церкві, яка на, на території нашої е, резиденції буковинських митрополітів і Далмації, за часів мого дитинства трохи пізніше був м, е, обчислювальні центри, там стояли машини Е В М. То треба було до такого додуматися, щоб у такій красі поставити оці величезні, які працювали ще на перфокартах, машини Е В М. Потім їх прибрали. І коли саме е, мій випуск закінчив університет, чоловіча капела з викладачів нам співала гімн студентів на латині, і нам кожному персонально саме там вручали дипломи. І це було, ну, дуже урочисто. Так що і хор чоловічої капели, працівників і студентів університету. Ще сьогодні в художньому музеї відкрита виставка картин художників не тільки Буковини, а і усіх е, людей, які зараз знаходяться у Чернівцях, саме присвячений Дню свободи і гідності. Ось такий сьогодні день. Тому, незважаючи на туман, на те, що сніг вже розтанув, тримаємо стрій, е, посміхаємось один одному і пам'ятаємо, що життя продовжується, і якість цього життя залежить безпосередньо від нас. До нових зустрічей з любов'ю до вас з вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!